Доброго здоров'я всім! Вас вітає образна школа уяви. Сьогодні ми поговоримо про древо людського роду або про піраміду відповідальності. Коли подивитися на долар, там намальована така піраміда. Так, ми вже в попередніх відео деякі говорили. Тут всевидяче око. Тобто це означає те, що, ну, піраміда управління, вона то, що тут хтось головний є, і він керує оцим всім. Знизу тут різні щаблі. Можете тут, ну, наприклад, директор, так? Тут, наприклад, там зами, тут там якісь там, хто там, бригадири чи вчителі. Ну і пішло-поїхало, так? Пірамідка управління, розумієте? Кожен, тобто наверху хтось є. Ну, насправді ця пірамідка інакша для людей. Древо людського роду і піраміда відповідальності будується ось так. Дивіться, починається все з пари. Чоловік. Чоловік і жінка, так? Що це чоловік, а це жінка. Ну, давайте посередині намалюємо. Так. Тобто, ну, тут давайте енергію намалюємо, так? Енергія божественна якась, яка розділила себе на двоє, щоб появитись матерії. Вона поділила себе на мужчину і жінку. І щоб постійно продовжувався людський рід, мужчина знайомиться з жінкою і створює свою сім'ю. Коли вони створюють свою сім'ю, в них народжуються дітки. Ну, припустимо, що в них народилося четверо діточок. Так? Ці роди людей було створено багато, так? Певна кількість людей була створена спочатку, вони всі постворювали. Вони постворювали діточок. Ці діточки зустрічаються, хлопчики і дівчата між собою, цих двох людей, цих двох людей, які з'єдналися, зустрічаються і створюють теж свої сім'ї і народжують своїх діточок. Вже, наприклад, там хай буде. Ну, тут може бути побагато, кого як, кого по троє, кого по четверо. Колись були по дев'ятеро і побільше навіть. Вони створюють. Ці дітки об'єднують свої сім'ї з іншими гілками роду людського древа, так? І створюють ще діточок.
І так пішло-поїхало, пішло-поїхало, такі кружки, кружки. Кружки, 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 кружки. Так, їх багато буде. Ну, якщо ми, щоб не малювати повністю, будемо таку намалюємо пірамідку, так? Це, по суті, крона такого древа великого. Починається все звідси, так? З одного. Його називають Творцем, Богом, абсолютом, вічним розумом, вищим розумом, так? Якоюсь енергією, субстанцією, хтось називає якимось великим вибухом, ну, по будь-якому можна називати, ну, суть того, тобто сила, яка створила це все. І от чоловік, жінка, діти, внуки, правнуки, праправнуки, пра-пра-пра-пра-пра. І пішло-поїхало, розумієте? Отак воно йде, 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 і нема їй кінця. Чаша постійно збільшується. Така собі чаша, таке собі древо. В чому відрізняється піраміда управління від піраміди відповідальності? Піраміда управління – це якби от я головний, я даю накази, я приймаю рішення, я роблю так, як краще мені. Ну, наприклад, я там, ну не я там, та якась там людина стає там якимось директором підприємства там, чи якоїсь великої там структури. Вона, наприклад, там якоїсь фірми. І вона, наприклад, в неї там прибутки мільйонні долари, наприклад, там мільйонні прибутки там в доларах, в гривнях, ну, неважливо, ну, мільярдні хай буде, так. І вона по оцій пірамідці дає, наприклад, там нижчим замом, хто там такі-то зарплати, тим такі-то зарплати, а самим нижчим, там, наприклад, ну, людям, які, по суті, працюють на цьому підприємстві, і без них взагалі нічого не буде, виконавчі, тобто хто руками щось там робить, він там платить їм, там, наприклад, там, по 20 тисяч гривень, ну, умовно так кажучи, так? Тобто це піраміда управління. Він сам заробляє мільярди, ці всі, хто на низу в це підприємство, по суті, працює цими, ну, люди, якби там, як виконавці, які все роблять своїми руками, витрачаючи свій час життя, вони отримують там, наприклад, по 20, там, по 30, по 40 тисяч гривень зарплати. Це піраміда управління. Піраміда управління ще заключається в тому, якщо дати знання всім працівникам, наприклад, як навчити їх бути розумними, мудрими, то, звичайно, що люди тоді не будуть ходити на це підприємство, вони відкриють своє підприємство і стануть всі директорами.
Тому треба так робити, щоб ці працівники були неосвіченими, нерозумними, щоб вони не розуміли суть управління, суть структури цієї всієї, щоб вони просто робили свою роботу, вузький профіль. І за це отримали якийсь там мінімальну ту зарплатню. В піраміді відповідальності людського роду навпаки. Тобто, бачите, от якщо це древо, то на цьому тримаються ці двоє. Розумієте? На цих двох тримаються ці четверо, на чотирьох тримаються восьмеро, там, пішло, поїхало 16, ну там чи скільки там діточок. Тобто, виходить, що ну, якщо древо роду уявити собі, так, древо ми бачимо древо, так, от дерево, древо людського роду, таке, якщо ми намалюємо його, воно вічне, воно йде, гілочки там, гілочки, потім дрібні гілочки тягнуться, знаєте, така собі. І тут корені йдуть, так? Так? Тобто, виходить, що тут предки, які померли, ну, якщо спочатку немає, то звичайно це творець, якби корені — це творець. Стовбур — це якби от батько і мати. Ну, це вони вже стають дідусем, прадідусем. Тобто, ну, хай буде ті, що живуть в яві, ми розглядаємо зараз, так? Тобто якісь, наприклад, до якогось там покоління, які живуть в яві. Це вони є стовбуром, твердим стовбуром, який вже сформований, світогляд, ну, це ще будемо інші, у нас розмови будуть про це. Потім вони мають гілки, пускають, а гілки, товстіші гілки мають, на них є тонші вже гілочки, і тонші гілочки дають там плоди. Ну, древо роду насправді воно не вічне, воно постійно паде, це так намальовано умовно, потім воно дає плоди, нові дерева виростають, постійно нові дерева. Але саме загальне древо роду — це тобто вічне древо, яке тягнеться догори. І виходить, що на цьому стовбурі тримаються ці гілки. Розумієте? На цих гілках великих, грубих тримаються тонші гілочки. На тонших гілочках тримаються листочки, і біля листочків вже виростають там плоди. Брунька йде, ну і потім плід якийсь йде, залежно яке дерево. В древі людського роду, це, кажу, я назвав це пірамідою відповідальності, тому що від стовбура, стану стовбура, ну, кореню, стану стовбура залежить, що буде з древом роду. Якщо тут, наприклад, стовбур, ну, в дереві бачимо, якщо стовбур пошкоджений, наприклад, там починає гнити, все дерево приречене на загибель. Тобто в цій піраміді відповідальності оці всі шарики, чи як то їх можна, діамантики, та якісь ці найцінніше, що є, вони тримають один одного. Тобто це така якби мозаїка, знаєте, одне на одне накидане. І якщо от хтось, наприклад, з цієї пари вирішує жити для себе, тобто знімає свою міру відповідальності і виходить з цієї пірамідки, з цього дерева людського роду, каже: "Ну, я поживу для себе".
Як зараз там вчать всіх, по суті. Ну, от якщо подивитися всі там, я не знаю, це просто 99,999% зараз пропаганда життя для себе. Там, прокачуй себе, саморозвивайся, там, ти там не зобов'язаний нікому, тебе немає ніякого обов'язку, ти зобов'язаний бути просто щасливим, ти просто прокачуй себе, там, будь супер-супер-пупер, там, не знаю, ти там, життя там дано один раз, кайфуй, там, насолоджуйся ним. Тобто. І що виходить? Получається, що якщо хтось от з цієї пірамідки виходить, то він послаблює оце древо, маленьке древо на вічному древі людського роду, маленьке древо своєї гілки роду людського. Ну, якщо малювати так, то отут, оце, наприклад, ми на цьому етапі знаходимося. Оця гілочка ще така твердіша, на ній вже тонші гілочки виросли, і це оця намальована оця гілка. Ну, це теж, розумієте? Це теж древо роду. І на ній оці тоненькі пагони, на тоненьких ще тонші пагонці, оце, що ми намалювали, і така, виходить, теж така розгалуження, крона така, теж цей трикутник, пірамідка відповідальності. Від стану цієї гілки на цьому древі людського роду залежить, чи ця гілка, оця крона, не крона, це відгалуження, так? Що з ним буде далі? Якщо хтось вирішує вийти звідси, жити для себе, відповідно, хтось один оцій в пірамідці відповідальності тягне навантаження на собі, тримає навантаження цього всього, цієї всієї війки. Ну, це чи жінка, чи чоловік, наприклад, вони вирішують там розлучитись, чи там залишити, от зазвичай чоловіки там лишають своїх дітей, там шукають щастя десь з іншою жінкою, чи жінка там вирішує з іншим чоловіком попробувати. Так зараз нас вчуть, навчають нас так, нам показують це, що так можна. Тобто, що ти пробуй там, живи отак. І виходить, що випадає якась оця ця найцінніша частинка, ну там все цінне. З гілки цього людського древа роду, і стає важче. Потім, наприклад, діти, по прикладу батьків, там дивились, що так от, вони теж, а я теж собі поживу для себе, виходить звідси. А я теж поживу для себе, виходить звідси. Цей, наприклад, я йду поживу для себе. Цей я поживу для себе. Що виходить? Гілочки відокремлюються від, ці менші гілочки відокремлюються від великої гілки. Тобто вони якби беруть самі себе, перегризають отой місце, де вони з'єднані з цією гілкою, яку ще тримає, наприклад, там тато з мамою. Ну, прабабуся, прадідусь, так? Потім дідусь, бабуся, дідусь, бабуся, потім, ну, пішло, поїхало, мама, тато, мама, тато, мама, тато, мама, тато. Розумієте? Вони послаблюють. Вони кажуть, я хочу пожити для себе. Я себе від'єдную від древа людського роду, від оцеї гілки роду, своєї гілки роду, від галуження цього, і, по суті, від загального дерева людського роду. Я живу для себе.
Це означає, що в ближньому майбутньому, ну, в ближньому майбутньому можна взяти проміжок людського життя, це дуже ближнє майбутнє, бо ми вічно живемо, перероджуємося, так, і людина себе відрубує від цього древа роду. По-любому, що вона відсохне і впаде. Вона відсихає і впаде, і вона собі живе для себе. Її вітер там шатає, болтає, вона там піддається під різні образи, які там показують система, ну, яка, по суті, зараз штучно створена для того, щоб от ці древо людського роду постійно послаблювати. Бо чим слабше воно, тим можна більше впливати на свідомість людей, робити з них біороботів, робити з них егоїстів, робити з них виконавців вузького профілю, робити з них споживачів, які живуть безвідповідально, які кайфують. Тобто от просто кайф. Вони живуть собі в кайф. І цей кайф, він тимчасовий. Тобто вони не розуміють, що за кайф прийдеться платити. Прийдеться платити, наприклад, там, в зрілому віці. Стикнутися з тим, що тебе, оказується, ніхто по-справжньому не любить, бо ти там жив для себе, може, маєш багато грошей, а гроші, оказується, любов не дають, там зовсім інше, дружба з істиною нема на тому, неможливо побудувати. Потім на старість тіло дряхне, наприклад, там супер прокачане тіло, там на старість тіло дряхне, гроші там втрачаються, вже немає можливості фізично так працювати, а діти, внуки, правнуки по прикладу того, що хтось себе відрізав, там, чи чоловік, чи жінка відрізали від цієї гілки людського роду, і вони теж почали так жити. Тобто вони по цьому прикладу живуть так, відповідно, вони будуть жити для себе теж. І в результаті, коли людина ця, яка відрізала себе від цього, дійде до старості, вона зрозуміє, що вона біля пустого корита. Вона має ніби гроші, має все, але вона не має рідних людей, які по-справжньому її люблять. Безкорисно. Тобто, які несуть відповідальність. Це, знаєте, таке поняття, як долг. Зараз дуже бояться цього слова. Зараз кажуть, я нікому нічого не должен. Ну, це рахується російською, хоча борг, та, я нікому нічого не зобов'язаний. Зобов'язаний таке. Я там сам по собі. Я там частинка Бога, яка там має право робити, що хоче. Ну, це ніхто насправді не заперечує. Можна робити, що хочеш. Можна вийти з цієї гілки роду і дійсно робити, що хочеш. Стати перекоти полем собі, сказати, що це не мої предки, це не моя земля, це не моя міра відповідальності, то сміття, яке там назбиралося по роду, енергетичне, там, матеріальне. І можна жити для себе. Но плата, міра відповідальності оце, по цій піраміді, вона по-любому прийде.
Вона прийде і покаже, що ти від'єднався від святого, від святині, від найсильнішого, що має людина, будь-яка людина, людина, любові дитина. Скорочено, так? Людина. Чоловік, що так кажуть, чоловіче, що він має найдорожче, це древо свого роду. Це знають певні сили. Вони постійно, кажу, створюють такі образи, вони створюють такі субстанції, вони створюють такі спокуси, щоб постійно вибивати ваших дітей, вашу жінку, вас, чоловіків, наприклад, якщо ви до чоловіків, то потім батька, матір, бабусю, дідуся. Вони постійно створюють такі образи, якими хочуть показати, що це неважливо. Живи для себе. Будь на цій пірамідці, отакій. Отакій пірамідці, будь отут, на горі. Досягай цю гору, стань крутим, стань супер-пупер, мега, мега успішним, мега класним, і тобі будуть підчинятися інші люди, будуть під тобою. Розумієте різницю? А древо роду, вони під тобою. І над тобою інші. І ти несеш відповідальність за тих, хто над тобою. Ти несеш відповідальність за своїх дітей. Якщо у тебе народжуються внуки, ти несеш відповідальність за своїх внуків. Це ще більша міра відповідальності. Якщо у тебе народжуються правнуки, ти несеш ще більшу міру відповідальності за правнуків. Потім, якщо ти доживаєш до праправнуків, ти живеш. Ти ще більшу відповідальність несеш. Тобто ти завжди по мірі свого навіть вікового зростання і розмноження оцеї, розгалуження оцеї гілки людського древа роду, в тебе зростає міра відповідальності. В тебе зростає обов'язок. Ти ще більше должен. І це не в поганому розумінні. Тобто не, ну, знаєш, ти якийсь там заліз в борги, кредити. Просто це твій обов'язок служити, тримати, бути цим стовбуром міцного цього, ну, частиною цього древа людського роду. Бо ти маєш бути зацікавлений, щоб твої діти, внуки, правнуки були виховані правильно, щоб вони жили в правильних цінностях, щоб їм доносити правильні образи, щоб вони жили в правильних умовах, в чистоті, порядку, культурі, серед культури, серед чистої води, чистої повітря, щоб вони їли натуральну їжу. Тобто це твій обов'язок дати їм. Що вони з цим зроблять, це буде їхня міра відповідальності. І в майбутньому переродженні по древу роду, залежно як ти робив, ти перероджуєшся там, де заслужиш. Майже на відсохлій гілці, Де тобі прийдеться залатувати, ото, знаєте, ножовкою себе, сидиш на тій гілочці і пиляєш ножовкою ту же гілочку, на якій сидиш. До якоїсь міри ти підпиляв, помер, і потім ти повернешся на це саме місце, а може ще і гірше. І тобі прийдеться там залатати, укріпити то все. Тобі прийдеться якось так зробити, щоб ця гілка витримала. Бо ти просто, або вона так вже наскільки похилиться вниз, вона викривиться, вона хай буде там заживе, так якось там. Хтось там за тебе, це все рівно твої, наприклад, діти виправляться. Но ти все рівно прийдеш в той стан, що тобі прийдеться звітом знизу, там, де наскільки гілка прогнулася, пішла в темряву, тобто вона почала трохи гнити, бо сонця нема, мало світла, вона вже там всихається, бо її там вона відпаде з часом. А ти захочеш до сонечка, наприклад, то тобі прийдеться це все покутувати. Якщо ти хочеш побачити Бога, якщо ти хочеш побачити це світло, до якого тягнеться древо людського роду людей, які все-таки розуміють, ще розуміють оцю піраміду міри відповідальності. Що ще сказати? Здається, я думаю, що розкрив образ цього древа людського роду. Можна ще просто пояснити, знаєте, ну, кажу, є стовбур, є гілки, і чим більше стовбур здоровіший, чим більше ці гілки здоровіші, чим більше ці відгілля здоровіші і тягнуться до сонечка, і там виростає якийсь плід, наприклад, яблуко, так? То яблуко, яке бачить гарне сонечко, яке водичку бачить, яке на міцній гілці росте, воно буде красиве, велике, сочне. Тобто воно дасть м'якоть, і там сформується нормальні зернятка. Воно зможе достигнути. І потім це яблучко впаде на землю, ну, або людина його з'їсть, або насіннячко потримає в роті і посадить. Бо людина схоче, наприклад, їсти гарне, красиве яблуко, а червочливо, наприклад, там просто на сік пустить і там ті насіннячка перемелиться. Або просто почистить там і викине. Хоча ті теж можуть прорости. Ну, суть така, що це яблучко достигле, в нього більше шансів створити нове дерево і вирости. За рахунок того, що в нього буде цей м'якуш достиглий, і він надасть йому поживу. Тобто древо людського роду, по суті, ви, як представники, маєте бути зацікавлені, щоб ваші діти, внуки, правнуки стали сочним плодом, який дасть нове насіння нового дерева. Ну, воно вічне, насправді, дерево. Дерево на дереві, там як гілочки пускають, так і розмножується. І ви зможете там перевтілитись на цьому ще міцнішому стовбурі. І, значить, ще вище потягнутися до істинного Бога, до істинного світла, якому немає кінця і краю. Або ви собі живете для себе, Ви не думаєте про майбутнє, що ви лишаєте своїм дітям, внукам, правнукам, як ви їх виховуєте, які ви цінності в собі несете, яке ви середовище створюєте для своїх дітей. Чи ви їм показуєте, що цінність – це є гроші, які дочасні, це очевидно. Це доведено хоч ми людьми, просто нам показують, кажу, нам оці, хто образи ці створює, тут збоку хоче оце древо людського роду, коротше, послабити, щоб тут керувати на землі замість нас, людей. Ми самі вибираємо. І вистояти в древі роду зараз дуже непросто. Це виклик для кожної людини. Но ми живемо в яві, і ми відповідальні. Ми зараз є оцим стовбуром проявленим, або тою гілкою, яка от проявлена, хай буде це вже там для нас не видно. От, ну, якщо просто по деревцю дивитись нашому малесенькому, нашої сім'ї, так, родини, то ми оцей явний стовбур, і ми відповідаємо за це все. Розумієте? Дякую вам за увагу. Я бажаю людям пробудження. Я бажаю людям не боятись слів обов'язок, долг, відповідальність. І розуміти, що ми не маємо права жити для себе. Хоча ми можемо жити для себе. Бо якщо ми кажемо про право, право – це шлях правди. А він побудований на піраміді відповідальності. І це прекрасно, коли батько є батько, коли дідусь є дідусь, коли мати є мати, коли бабуся є бабуся, коли прабабуся є прабабуся, коли прадідусь є прадідусь, коли не бояться свого віку, не стидаються, скільки їм років, коли сміло кажуть: я є дідо, тобто я є цей стовбур. І це не страшно. Не треба бути тінейджером в 70 років, розумієте? Коли ти є дідо. Це по мірі відповідальності. А по мірі управління і живи, як собі хочеш, пірамідки оце, і там можна, звичайно, можна жити для себе. Child free, свобода від дітей, тусовки, масовки, гроші. Я там такий студент в 70 років. Но відповідальність прийде. Бо що сіємо, то жнемо. Як стелимо спати, так будемо спати. Що собі збудуємо, так і будемо жити. Що виростемо, то й будемо їсти. Не виростемо, будемо купувати, будемо їсти, то, що нас виростили. Як воду забруднимо, таку й будемо пити. Якщо воду очистимо, будемо таку й пити воду. Все справедливо. Благодарю вас за увагу. До нових зустрічей в школі уяви. Усіх благ.